Сонечко встало, прийшов новий день. Я вас вітаю. Усім добрий день. Малята, сьогодні до нас завітав гість. Влітку сіренький, взимку біленький. Довгі вуха має, по лісу стрибає. Хто це, малята? Так, діти, це зайчик. Давайте уважно роздивимося нашого гостя. Тіло зайця вкрите хутром, теплою шубкою. Малята, якого кольору шубка у зайця? Правильно, білого. Подивіться, діти, у зайчика довгі вуха. Ними він слухає, чи не підкрадається хтось до нього. Що ще є у зайця? Голова. На голові маленькі блискучі очі, ніс та рот. Ще у зайчика є лапи. Передні та задні. Подивіться, задні лапи у зайця міцні. Завдяки ним він швидко бігає та стрибає. А ще ззаду у зайчика маленький пухнастий хвостик. Ось який зайчик. Зайчик в лісі всіх боїться, ведмедя, вовка і лисицю. Він усіх лякається і від усіх ховається. Подивіться, діти, на цю картину. Від кого сховалися зайці? Так, вони сховалися від вовка. А де вони сховалися? Під ялинкою. Молодці, малята. Малята, а ви знаєте, що любить їсти зайчик? Влітку зайчик їсть траву, гриби, моркву та капусту. А взимку трави, грибів, моркви немає. І тоді зайчик їсть кору дерев, а ще ягідки, які залишилися на кущиках з осени. Давайте ще раз уважно подивимося на зайчика. Який він? Що про нього можна сказати?
Заєць білий, пухнастий, маленький. Дітки, вам подобається зайчик? Мені зайчик дуже подобається. Малята, а зараз зайчику вже прийшов час повертатися до лісу. Він прощається з нами. Прийшов час прощатися і нам з вами. До побачення, до нових зустрічей!